На 56-му році життя помер ректор Національного університету оборони України генерал-полковник Геннадій Воробйов. У словах співчуття президент України Петро Порошенко назвав Геннадія Петровича видатним військовим діячем сучасної України. Усе своє життя він присвятив служінню вітчизні, від командира взводу до першого заступника начальника Генерального штабу. 5 років був командувачем сухопутних військ Збройних сил України. Геннадія Петровича відрізняли надзвичайно високі якості справжнього офіцера і патріота, відданість вітчизні, високий професіоналізм, чесність та повага до людей. Геннадій Петрович був неодноразовим гостем в студії військового телебачення. У творчого колективу ЦТРС збереглись про цю людину світлі, теплі спогади. Він користувався беззаперечним авторитетом серед військовослужбовців. У 2014 році Геннадій Воробйов відмовився виконувати злочинний наказ Януковича посилати військових проти Майдану. А з початком АТО понад 2 роки проходив службу в зоні бойових дій на посаді першого заступника керівника антитерористичного центру при СБУ. Фактично був командувачем антитерористичної операції. За роки сумлінної служби генерал-полковник нагороджений орденами Богдана Хмельницького за мужність другого і третього ступеня, медаллю за бойові заслуги та бездоганну службу, численними відзнаками Міністерства оборони України. Він завжди займав активну громадянську позицію та докладав великих зусиль для розвитку Збройних сил України.